Хочеш подарунок, після якого точно скажуть «Вау»? Ми створюємо ароматні сети для чоловіків і жінок у будь-якому бюджеті, під будь-який смак і на будь-яке свято. Ти вибираєш, ми збираємо п'ять ароматів по три мілілітри або п'ять ароматів по п'ять, три по десять, або міксуємо все, як тобі хочеться. Абсолютна свобода, ти просто кажеш, як, а ми складаємо твій ідеальний подарунок. Хочеш солодкий вітер Парижу, деревинну стійкість, чистий мускус або щось максимально спокусливе? Маємо все, щоб твій подарунковий сет звучав у пам'яті довше, ніж новорічні салюти. Ти отримуєш унікальний набір, зібраний персонально, стильне пакування готове для подарунка, можливість протестувати топові аромати. Ви не прив'язані до фіксованих наборів. Ми робимо той сет, який придумали саме ви. Будь-яка сума, будь-які аромати і будь-яка атмосфера. Для замовлення пиши у Direct або чекаємо тебе у магазинах.